додаткову можливу допомогу від США для України до кінця року. Чи дійсно вони нам її нададуть, як обіцяють, чи все ж таки це буде вже в наступному році?
Дякую за запитання. Зараз дивлюся. Ні, вони затягнуть, плюс вони нас залякують, тобто вони будуть намагатися затягнути цей процес і не виплатити цю допомогу. І, в принципі, з отриманням допомоги від США будуть дуже великі проблеми до інавгурації Трампа.
Зрозуміло. І давайте подивимося із вами ситуацію в Південній Кореї. Як будуть розвиватись там події, як це буде впливати на нашу Україну і загалом, в принципі, на увесь світ.
Добре, зараз подивимось це питання. Так, дивіться, протистояння влади і населення триватиме, але і опозиція, але все-таки влада прогне опозицію, прогне населення і, в принципі, не піде розгромно. Те, що випадає по Південній Кореї, що це взагалі план Путіна і Кім Чен Ина дестабілізувати там ситуацію, і ті, хто виступають проти того президента законного, вони саме проплачені Москвою, проплачені Пхеньяном для того, аби зруйнувати державу південно-корейську і задля того, аби туди можливо було зробити військове вторгнення. Про що, до речі, я вже це казав і бачу, що з часом, з роками ви побачите, що я казав правду, що справді Росія і Північна Корея разом вторгнуться до Південної Кореї. Це станеться.
Дякую, Веліаре. Ну і також давайте поговоримо безпосередньо ще трішки про Україну. Зокрема, чи готує новий масований обстріл Росія в грудні місяці до кінця року?
Дякую вам за запитання. Зараз подивимося його. Це дуже важливе питання, як на мене.
Ну, що я можу сказати? Що мені по картах, в принципі, випадає. Можете нагадати, про що питання було?
Чи готує Росія масований обстріл по Україні до кінця року?
Мені по картам випадає справді атаки, справді от іде аркан Луна, це удари, це проблеми. Але ефір карта – це про час, це якесь відтермінування в часі. Тобто це от через певний час відбудеться в грудні. Тобто не одразу, не знаєте, не завтра, не післязавтра, не швидко. Але при цьому всьому все одно атаки будуть і по енергоінфраструктурі, і більше за все випадає на свята. На свята ця загроза випадає, тому що вони захотять, щоб ми залишилися без світла, без води, без тепла. Але в них цього не вдасться. Розчарую.
Веліаре, чи можемо ми попередньо подивитися дати найнебезпечніші, от дійсно на які є загроза?
Добре, давайте подивимось відривками часу. Сьогодні у нас яка дата?
Сьогодні у нас 5 грудня, коли ми пишемо цей ефір.
Ну, дивимось з 5 по 15 і з 15 по 30, коли все-таки нам очікувати ударів. З 5 по 15 і з 15 по 30. Дивіться, ви знаєте, до 15 числа ще буде якийсь масований удар, тому що випадає аркан Беліал, це демон війни. Але при цьому всьому на наступну частину місяця теж випадає певне протистояння, тобто певні ракетні обстріли. Тому з певною періодичністю гатити вони будуть на протязі грудня. І єдине, що я закликаю всіх, щоб всі, хто може, намагалися спускатися до сховищ і не ігнорувати повітряну тривогу. Плюс не забувайте, що Путін хоче нам показати шоу з Орешником, і просто треба дивитись, коли він це зробить. Але одразу всіх заспокою, що руйнувань серйозних від Орешника не буде, тому що в нього не ті заряди. Це не монозаряд, це заряд, який розділяється на 36 частинок.
І ці всі частинки дорівнюють шахеду. Тому так, буде велика площа ураження обломками, якимись ударами, покоцане буде, але пробити якісь бункера чи щось подібне, чи щоб ще це було на рівні ядерного удару, це все блеф і пустота.
Ну і давайте також на завершення із вами поговоримо про різдвяний вечір, так, який вже українці будуть святкувати 25 грудня. Отже, можливо, є якісь магічні ритуали, які дійсно можуть допомогти людям. Наприклад, зокрема тим, хто чекає своїх захисників, зробити якісь обереги, зробити якийсь певний захист, або, можливо, якісь ритуали, які допоможуть возз'єднати родину, ті, хто перебувають один від одного далеко. От, власне, як підготуватися, що робити вже сьогодні, і як зустріти Різдво, на яке ми всі з нетерпінням чекаємо.
Дивіться, справді, починаючи з 22 грудня, зі свята Йоль, це магічний новий рік, кельтський новий рік, з нього треба починати робити ритуали на очищення від проблем минуючого року. Треба позбавитися від всіх проблем, від всього того, що було негативно, почистити це. Після цього можна робити ритуали на удачу, на багатство, на гроші, на владу, на здоров'я, на захист. І, в принципі, оцей весь комплекс успіху і захисту, і вдачі на новий 2025 рік. Я, звичайно, буду набирати людей на це, тобто індивідуальні комплексні ритуали, починаючи з 22 грудня по 7 січня, я буду проводити за 13 тисяч гривень для людини, тобто звідти більшість іде на підношення, на відкуп. Але буде ще і варіант не тільки індивідуального замовлення, а ще й варіант групового ритуалу, де я буду, в принципі, згадувати імена, бажання і працювати з фотографіями людей. Звичайно, індивідуальна робота більш потужна і більше краще діє, і групова, вона така сама, просто не настільки проробляється людина і не в індивідуальному такому порядку. Груповий ритуал – це 5 тисяч гривень, а індивідуальний – 13 тисяч гривень. Але знову ж таки кількість місць в мене обмежена і вже, до прикладу, 17 місць на момент запису програми вже викуплено з 50, тобто всього місць 50. Тому, якщо хочете прийняти участь, пишіть, переходьте на мій YouTube канал Маг Веліар, пишіть там по номеру телефону, що є на банері, і записуйтеся на новорічні ритуали.
Стосовно ж вас, я вам кажу, що ви можете в своїй практиці зробити ті ритуали, які я перелічив, з моїх книжок чи з інших ресурсів, чи, можливо, у вас є власні ритуали. Теж працюйте, якщо ви цього хочете, якщо є сили, є впевненість в собі.